Привіт! Я Дмитро Банеска, креативний директор і співвласник студії комерційного дизайну YOD Group. Я пояснюю, завдяки яким нашим рішенням заклади стали успішними. Ось п'ять цікавих рішень простору відпочинку Seven Lakes. Наше перше рішення – використовувати мономатеріали. Ми взяли теребовлянський пісковик, як ми його називаємо в у йоді винний камінь. Чому саме він? Бо його легко обробляти. Він з нашого локального українського кар'єру. Але при цьому чомусь ніхто не використовує його як акцентний матеріал. Його брали на огородження, на паркан, на пам'ятники, тобто як таку другорядну сировину. А ми вже використали пісковик в наших двох попередніх проєктах. І в цьому ми вирішили піти ва-банк і використати його в набагато більших об'ємах на підлозі, у барних стільницях і навіть інтегрували його в станцію офіціантів. У чому сенс такого рішення? Ми працюємо з принципом екомінімалізму. Це не коли всього дуже мало, а коли всього достатньо. Екомінімалізм потрібен там, де архітектура інтегрована в природу. І щоб підкреслити цю природу, треба взяти натуральні матеріали і мінімізувати втручання людини настільки, наскільки це можливо. Вікона порталу підіймаються з підлоги до стелі, майже розчиняються. Площину зовнішнього переходять у внутрішній простір безшовно. Ставка на те, щоб ми максимально відчули себе в природному оточенні. І ще, по нашій концепції, у шефа є можливість вийти з кухонного острова, зайти у садик, зірвати з клумби базилік або кріп і прямо додати його на стіл гостю. Ну бімба!